Всім привіт сьогодні і з вами Митр. І сьогодні ми будемо говорити про одну із найгірших книжок, які я прочитав не тільки за цей місяць, не тільки за це півріччя, а напевно за цілий рік. І сьогодні перед нами книжка, яка називається «Наш дім у вогні» від відомої шведської кліматичної активістки Грети Тунберг. Незалежно від того, підтримуєте ви те, що робить Грета та її сім'я, чи не підтримуєте ви і вважаєте, що за клімат алярміст трішки перебільшено, вони випустили книжку. І от, незалежно від того, як ви до них ставитеся, знаєте, все рівно інколи цікаво почитати історії таких людей, які займаються не певною ідеєю, чи горять певною ідеєю, як вони до цього дійшли, як вони сприймають, як вони жили до цього раніше. І взагалі трошечки про їхню внутрішню кухню. Так що, як бачите, ну і саме завдяки цій книжці ми можемо отримати такий доторк до цієї внутрішньої кухні сім'ї Тунберг. Тим більше цю книжку писала не сама Грета, а писала її матер. Як кажуть, «Наш дім у вогні» – це історія однієї сім'ї, яка опинилася в кризових умовах, але вистояла. Це також історія глобального екологічного руху, який дбає про спільний дім для всього людства – Землю. От така досить цікава анотація. Ну так, звучить дещо клішовано, але кліше клішами, ми не про це говоримо, а говоримо про клімат та кліматичний активізм. Отож, мене звати Митр, ви на каналі Митр про фантастику. І інколи так стається, що Митр читає не тільки фантастику, і сьогодні цей момент. Будемо розбирати цю книжку. Скажу зразу, одразу. Я досить часто підтримую кліматичні рухи, тому що, наприклад, подивившись на те, що твориться у наших рідних Карпатах, де під гаслом зеленої вітроенергетики її знищують. До речі, вітроенергетика, відновлювальна енергетика, ти сам розумієш, що ти стаєш захисником природи, але сам розумієш, що захист природи, зелені технології і все це, воно багато ким сприймається по-різному, багато хто має своє певне специфічне розуміння, і от так. І, як то кажуть, досить часто у багатьох своя правда. Проте не будемо надовго затримуватися. Прошу вас написати, чи підтримуєте ви активізм Грети Тунберг і рух за клімат, а якщо ні, то чому? Ну і ми будемо трошки відправлятися. Отож, перед нами фактично не книжка, а збірка із 110 історій, які описують не тільки різні епізоди із життя сім'ї Тунберг, а й кліматичний активізм, як вони борються за клімат, різне сприйняття кліматичного активізму у світі, ну і також фактично десь 20, а то й 30 таких замальовок – це такі кліматичні статті вставки. І за рахунок цього сама книжка вийшла, я вам скажу чесно, дуже-дуже хаотичною. Тому що ти тут читаєш про сім'ю Тунберг, про їхні проблеми, а повірте, у цієї сім'ї дійсно багато було проблем, зокрема пов'язаних з тим, що у Грети був навіть є синдром Абсгендера, і про проблеми. Так само тут дуже багато такого фемінізму, адже сучасний кліматичний рух досить такий різноманітний, і феміністки включилися у це, що, напевно, що нормально. Так що, якщо ви феміністки, думаю, вам би ця книга варта до прочитання, адже це ваші посестри, незалежно від того, чим вони займаються. Але в цілому, за рахунок того, що у книжці вийшло таке дике намішування кліматизму, активізму, фемінізму, їхніх поглядів, їхніх моментів з їхнього життя, їхніх проблем, фактично якоїсь такої цілісної картини про життя цієї сім'ї скласти ти не можеш. Про кліматичний рух я так само можу сказати, що ти не можеш скласти якоїсь цілісної уявлення, тому що тут все для тих, хто в темі, напевно, буде досить нормально. А так як я тут трошечки підтримую, але, грубо кажучи, від цих всіх міжнародних організацій від цього всього достатньо далеко, то для мене це виглядало досить дивно, непереконливо і досить часто поверхово. Візьмемо, наприклад, те, що я говорив про вітроенергетику. Тут говориться про необхідність вітроенергетики. А у мене є, насправді, знаєте, і зовсім інший приклад, тому що нас знищують цілі Карпати, знищують величезні екосистеми. Заради чого? Заради вітроенергетики. І ти дивишся, починаєш розбиратися, виглядає, що не все так легко, не все так просто, як кажуть, не все так однозначно. І знаєте, в цьому насправді і, на мою думку, полягає найбільша проблема цієї книжки, що тут просто, звичайно, дике намішування, суміш всього. Ти щось якоїсь цілісної одної картини не можеш собі скласти. Це тобі не та сама якась фантазіятина, фантастика, де є кілька сюжетних ліній, все поворотів, які часто збиваються у одну канву. Тут насправді воно собі йде так паралельні сторони, і тут ці окремі епізоди йдуть один за одним, і ти просто дивишся, хоп туди тебе кинув, хоп туди скочив, хоп туди скочив. Можливо, це так нормально, можливо, це пов'язано з тим, що і у матері Грети Тунберг, яка писала цю книжку, так само вроді би якийсь чи синдром або гендера, чи щось інше таке, я вже й не пам'ятаю, тому що книжка буквально вивітрилася із голови ця історія. Але за рахунок такого дикого скачка ти не те, що не знайомишся із її сім'єю, знайомишся із її історією, знайомишся, як Грета прийшла до цього. Ти не отримаєш жодного, бодай, зеленого уявлення на кліматичний активізм. Ти не проникаєшся цією ідеєю. І знаєте, це саме гірше, що книжка, яка би мала тебе щось агітувати, вона абсолютно ні до чого не агітує. І це, до речі, не тільки мій відгук. Я зустрічав кілька схожих відгуків, що люди писали, про що ця книжка, навіщо вона була зроблена. Так само, знаєте, підсумовуючи, скажу, що це моя думка така сама, що книжка занадто хаотична. Можливо, якби вони вибрали один якусь канву і би трошечки розділили чи про кліматизм, чи про історію своєї сім'ї, це, наприклад, у дві різні частини, це би сприймалося досить краще, чи надавало більш якісь детальніші, ґрунтовніші пояснення. А тут все виглядає дуже алярмічно і Дуже-дуже, я би сказав, непереконливо і дуже намішано різноманітними мазками. Ти прочитав, ти закінчив з кашею над головою, і все одно проблема в тому, що так каша <laughs> над головою, в голові і під головою, вона ніяк не може зібратися докупи. І ти собі таку сидиш, думаєш, блін, що це таке було? Чому це? Навіщо? Для кого це? І ти реально ти в такому стані, що ти не зібраний, і ти як нічого не розумів, так нічого і не розумієш, а крім того, ти бачиш, що ой, от такі от сім'я з такими проблемами, да, звичайно, круто, що вони багато що вирішують, але пробують боротися за клімат. Але, ця книжка настільки, незалежно від їхньої діяльності, книжка настільки якась слабенька, настільки якась непереконлива і настільки, мені здається, книжка, мені здається, видавалася настільки на хайпі того, що Грета така суперпопулярна та супервідома кліматична активістка, що це не книжка, це просто зібрання текстів, які не завжди гарно написані, так, вони інколи викликають, можливо, сльозу, але коли ти бачиш один раз, тебе один, другий, третій раз, четвертий, п'ятий раз, то ти вже починаєш бути в шоці. Ну, це дійсно такий дикий-дикий набір різноманітних статей, різноманітних епізодів. Вони не сформують ніякої цілісної картини. Ота, як я пояснюю, так воно виглядає просто звичайний дикий набір картинок із життя, активізму, всього іншого. Просто ти читаєш і думаєш, для кого ця книжка, про що ця книжка, боги, коли ця книжка вже нарешті закінчиться. От якесь таке моє спонтанне враження про Грету Тунберг та «Наш дім у вогні». Хотілося багато, але що є. Це така книжка, до речі, видана видавництвом Букшеф у 2022 році. Книжечка має тираж 1100 примірників. Переклад Ольги Лобастової. Віддруковано у Харкові. Стандартно. Тут є велика кількість людей, які допомагали виготовити ці книжки. З оригіналу. Та й книжка, до речі, навіть Грета Тунберг, Сванте Тунберг, Малена Арман, Беата Арман. Якось у них так половина сім'ї Армани, половина Тунберг. Та й от таке от. Дуже така дика мішанина, яка залишає після смак питання, що це було? Якісь таке от враження. Нагадую, що з вами був Митр про фантастику. Я читаю інколи не фантастику і інколи навіть розчаровуюся. Та й таке, будемо потрошечки йти далі. Якщо вам сподобалось відео, напишіть, що вам сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть, що не сподобалось. Якщо хочете, аби я читав більше якихось книжок таких, напишіть. Якщо маєте якісь питання щодо співпраці, пишіть у Інстаграмі або в Телеграмі. Та й от таке будемо йти далі. А якщо ви ще не підписані, додивились на цей момент, підпишіться, будь ласка, на мій канал. А з вами був Митр, всім щасливо і пока. Побачимося, почуємося, всім гарного дня.